Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! От, нарешті я знайшов час і зніму відео детальніше про як влаштований подрібнювач гілок АРПАЛ Т Р вісімдесят. Я знімав коротенький огляд, так би мовити, розпаковки новенького. Ну, а тепер він вже трошки в мене Б У. От, видно сліди роботи. Потертості появилися. Та й враження вже є якісь, можу детально поділитися. Ну що, почнемо зі штангеля. Значить, товщина бокових плит, як я вже тоді казав, двадцять міліметрів. Підшипники. Ну, підшипники ховаються. Підшипники ховаються в плиту, нічого ніде не виступає, все добре. Дуже подобається, дуже подобається хід. Легесенько, без жодних зусиль, ніяким, ніяких ривків, скачків і так далі. Все дуже добре. Я спеціально познімав бункера, почистив після роботи. От. Вали круглі, на кожному валові по три ножі. Якщо зняти, наприклад, один, пару, одну пару ножів чи дві пари ножів, то думаю, що фракція буде більша. Але мені не потрібно. От зараз я покажу, яка фракція. От така воно всяке. Мене влаштовує. Зручно насипати в котел. Ну, звісно, що найбільше сподобалася ота вся конструкція. Е, ніяких там сильних люфтів. Легесенький, легесенький люфт на шестернях є. І оці дві шайби. Е, чесно, я не знаю, як вони правильно називаються. Але це конусні шайби для того, щоб виставити е, ніж співвідношення один ножа, одного ножа до іншого. Бо надивився я е, в Ютубі відео про всякі інші подрібнювачі. Ну, власне, чому я і придбав АРПАЛ? Через оцю регулювання те. Бо тому що якщо воно там стоїть на шпонках чи на шліцах, якщо чуть-чуть десь зміщення йде один ніж відносно іншого ножа, то тоді надзвичайно вже трудно працювати. В якому плані? Е, якщо ножі добре не сходяться, значить виходить така петрушка, як е, починає ломати, е, починає бути нагрузка на трактор. На трактор, на коробку, на вал відбору, на все. А навіть якщо десь щось би сталося, змістився один ніж відносно іншого, попускаються оті болти і на шестерні воно регулюється. На шестерні воно регулюється все нормально, так як має регулюватися. Можна виставити ідеально. А коли тобі доводиться крутити і попадати зубом там, ці, прицілюватися, так би мовити, ніж до ножа, ну то вже не є дуже добре. От. Ну от, фаркоп той, що я доробляв. Е, між іншим хочу сказати ще декілька слів. Е, я коли виложив відео про цей фаркоп, е, ну, бо незручно було. Обов'язково невеликий прицепчик вчепив і поїхав, а так приходиться два рази їхати. Або грузити на прицеп, а як на прицеп погрузити нема з ким. Ну, та й важке воно, не легеньке. От. Значить, що зробив? Отут я показував відео, там я встав, поставлю вставку або шукайте на каналі. Розкосик отой дав на третю точку. Ну і сам, саме причіпне, власне. І розкос причіпного отут з того профільної труби дав на, на палець. Коли після того, як я виложив відео, десь пройшло декілька днів, мені зателефонували з фірми АРПАЛ з Вінниці. Сказали, що переглянули моє відео. Вони спочатку, я до них дзвонив і просив, щоб я, чи я можу приварити причіпне. Мені сказали, що якщо я щось там почну варити, то гарантія на раму пропадає. Власне, в них на все йде трьохрічна гарантія, включаючи фарбу. Ну, крім ножів тільки. На все остальне йде трьохрічна гарантія. І якщо я щось типу сам поприварую, то вже гарантія на раму в мене не буде. Ну, на все остальне гарантія зберігається. Ну, оскільки рама мене не дуже то і сильно так хвилювала, а зручність у фаркопі набагато мені вище здається, як гарантія на раму, я вирішив зробити. І після того, як я виложив відео, віддзвонилися мені з фірми, віддзвонився менеджер. Сказав, повідомив мене просто, що вони переглянули відео, ну і поставили керівництво завдання перед конструкторським відділом, щоб причіпний пристрій вже був на кожній моделі гілкоруба. В них вони, власне, є, але вже на більших моделях, на таких там сотка, сто двадцятка, а це найменша модель, і тут типа його не полагалося. Але тепер я так зрозумів, що вони будуть робити вже на інші моделі гілкоруба причіпний пристрій. Що мене, звісно, дуже тішить. І заодно мене повідомили, що оскільки зробив я більш-менш так все нормально, надійно і тверезо, то гарантія мені на раму не пропадає. Ну, чим я був, звісно, дуже задоволений. От. Ножі вже трошки підзатупилися тут. Я вже трохи рубав ним. Але ножі то таке діло, вони гостряться, не біда. Ще хочу трохи сказати про оці зазори. Так, напевно, видно, так? Отут зазор між ножом і стінкою і плитою, ну, може, може два міліметри. Так, місцями може півтора, місцями може два з половиною, десь так. І деколи, деколи, от бачите, от воно вичухує фарбу. Деколи набиває дрібнесенька така гілочка. Ну, що, звісно, чуть-чуть, незначно, але чуть-чуть утруднює хід е- валів. Але е- на інших гілкорубах, які я бачив в мережі, тут ще навіть такі пильники ставлять. Ну там такі зазори, я навіть собі не уявляю, е- що туди може набивати і як той трактор може рубати з такими величезними зазорами. Оті зазори повинні бути, ну, дуже мінімальні, супер мінімальні. Чим менше вони, тим краще. Далі. Отут, е, спочатку, як почав працювати, тут от відкрито, тут нема ніякого, це вниз. Немає ніякого плити ніякої, нічого, кришки верхньої, нижньої. Верхня кришка є, я її зняв. Товщина кришки, ну, десь так, міліметрів шість. Е, от вона тут стоїть верхня. А нижньої не було взагалі. І коли починав працювати, воно отут сипалося. Ну, я думаю, що ж таке, напевно, потрібно доробити ту кришку нижню. Але з часом зрозумів. Воно насипалося отак, сюди от насипалося. І все, більше сипатись переставало. Но зато коли ти починаєш чистити, а тут немає кришки, то дуже великий плюс. Я потім зрозумів, що та, ота защита, тут та кришка, вона і, власне, і не потрібна. От, ну, що ще сказати? Що ще сказати? Загалом враження тільки позитивні. Мені дуже подобається те, що е, гілкоруб іде, от в мене трактор Shifeng двісті сорок чотири одноциліндровий, двадцять чотири сили.
На холосту, от буквально на холосту я можу рубати гілку суху, скажімо так, шість сантиметрів легко. Він не, не відчуває абсолютно ніяких нагрузок. Е, ну, звісно, на холосту то просто довго, ну, помало він крутить. А якщо взяти, скажімо, там дати десь коло тисячі оборотів, то досить весело все йде. От. Ні про яку нагрузку мова взагалі не йде, е, ні про якісь там температура, щоб трактора піднімалася, нічого, взагалі нічого. Коротше, апарат зроблений, як на мою думку, гарно і на совість. Якщо будуть у вас ще якісь запитання, може в когось, з задоволенням відповім в коментарях. Значить, виложу відео про те, як горить продукція, так би сказати, з арпала. Ну, те, що от дроблені гілки горить в моєму котлі, в мене піролізний котел. Шукайте на каналі, десь воно там буде, може посилання оставлю, або на каналі є відео. Ну що ж, погода паршива на дворі, тому знімаю я в приміщенні. От. Але я думаю, все було добре видно, все всім зрозуміло. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.